Особливо для мене аніме «Ельфійська пісня» є одним із тих, що почався шлях ознайомлення з аніме в цілому. Така історія досі залишила мені приємні спогади, та й не думаю, що мені одному. Це відео є не настільки огляд або непотрібний переказ, як обговорення на тему відносно цього аніме, дальше зрозумієте. Ще в не такий близький, але не такий древній дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли трава була зеленіша, небо голубіше і коментатори під аніме розумніші, я вперше поглянув «Ельфійська пісня». Після цього пройшло немало серій інших аніме і сторінок інших манг, але ви знаєте, як працює пам'ять на емоціях, погане вивітрюється, а чудове залишається. В дві тисячі двадцять третьому я вирішив переглянути цю історію в надії отримати старі емоції, і знаєте що? Це був жахливий вибір. Тому все спочатку. Ще від початку створення відеороликів «Ельфійська пісня» повинна була бути одна з перших на огляд. На жаль, або на щастя цього не сталося, але цей день все ж таки наступив. Перед початком збору інформації, про що можна обговорити у відеоролику, я часто читаю коментарі інших глядачів, щоб побудувати загальну картину, що кому сподобалось або й не дуже. І перед переглядом самого аніме я побачив масу негативних коментарів, у існування яких я б не повірив, якщо б не прочитав. Це були незадоволення стосовно псевдогарему, дірявих емоційних сцен, надмірна оголеність. Так, можливо, це несправедливо судити аніме дві тисячі четвертого року по критеріям дві тисячі двадцять третього, але я намагаюся залишитись максимально лояльним. Сюжет дійсно цікавий, спостерігати за незвичайними мутантами, новою расою так званих деклоніусів з невидимими руками події та подальші дії організації під керівництвом Укарами та наш головний герой Кота, який став просто жертвою, на якого звалилася вся ця біда. Колись я на такі речі не звертав уваги, але на цей раз ніяк. Ультра багато фансервісу. В сюжеті це пояснюється, що Люсі або ж Ню, один з деклонівців, був вирощений в межах секретної бази, тому про такі речі, як виховання або ж етика, не може йти і мови. І протягом сюжету воно просто роздягається раз за разом, раз за разом. Окей, ми б зрозуміли б з першого разу, але настільки багато це справді починає дратувати. Якщо ви думаєте, що це просто співпадіння і я газлайчу себе з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вам потрібно ознайомитись з іншою роботою цього автора, «Паралельний рай», який, до речі, досі виходить. Я просто, не дивлячись, увімкнув двісті другу главу і, що сказати, цікавий сюжет. Не уявляю, як я буду все це цензурити, привіт мені з майбутнього. До кінця історії в будинку Кота, де він жив один, живе і Юка, в нього закохана двоюрідна сестра, раніше згадана Ню і ще двоє Майя і Нана. Стосунки між ними є цікавими і, в принципі, комедія в нормі, краще, ніж оголеність так точно. Але я не знаю, як вам ці перемикання від трагедії, крові, смерть до комедії, драми еті. Знаю, без цього аніме було б душне, проте найгіршим вибором мангаки це об'єднати ці дві протилежності, від чого драматичні сцени були вщент зруйновані. Персонажі, хоча й цікаві, в деяких моментах вони просто мені не зрозумілі. Юка, яка знала минуле Коти, все лізе і лізе до нього. Я не розумів цього, для чого показувати весь сюжет Юку, якщо можна показати на одну серію? Вона весь час не має ніякого сенсу в сюжеті. Однієї серії було б максимально достатньо. Автор вирішив, що однієї любовної лінії недостатньо, потрібно додати ще одну, для чого не зрозуміло.
Звичайно, я знаю, чому ельфійська пісня стала настільки успішною. В період двотисячних інтернет був зовсім інший, без будь-яких меж. Разом із форумами про кулінарство пересікали й сайти флеш-ігор, ну дуже кривавих ігор. Тому ельфійська пісня виглядала доволі привабливо на той момент. Тут справді по факту спецефекти, бекграунд, мальовка в цілому, як для дві тисячі четвертого року, це якісне аніме. Чого тільки варта перша серія, яка запам'яталась всім фанатам, що починали дивитись няшне аніме, отримали різню. Не знаю, чи це пішло саме від ельфійської пісні, але така маркетингова дезінформація стала популярна після цього в аніме. Наприклад, коли плачуть цикади, бездарна нана і тому подібне. До речі, перша серія «Ельфійська пісня» є одним з найзапам'ятовуючих, навіть попри те, що на момент дві тисячі дев'ятнадцятого року я знав, що починаю дивитись. Можливо, ви не знали, але сюжет аніме є скороченим сюжетом манги. Я не читав і бажання сильного не маю читати аж сто одинадцять глав, тому судити, чи це було вірне рішення чи ні, не можу. І там дійсно було набагато більше подій, ніж в аніме, тому, можливо, тринадцять серій аніме є їй і на користь. Фанати першоджерела не були задоволені кінцем саме аніме, вона і мені здалась наче рваною, в манзі ж кінець був набагато кращий, хоча, на моє здивування, дехто вважає рвані кінцівки чудовим літературним трюком, немов гадайте, думайте, будуйте теорії самі, але по факту аніме було просто зроблено швидше манги. Похвалю і опенінг ельфійської пісні, який досі є одним з моїх улюблених. До речі, тільки зараз, під час створення відео, я відкрив для себе кумедний факт. Виявляється, весь цей час незрозумілі сцени в опенінгу є відсилка до робіт популярних художників. Практично половину серій в аніме використовується саме пісня з опенінгу, тому ближче до фіналу музика немало так піднадоїдає. Найцікавіше, що вже була спроба повторити популярність адаптації ельфійської пісні в іншій роботі цього автора, в аніме Брюнгільда з пітьми дві тисячі чотирнадцятого року. Не копірка, проте дуже схожа. Знову суперсили, знову міні-гарем і знову жесть. Але зауважте, на цей раз автори багато відредагували, наче пройшлись по мінусах, що я озвучив раніше, і аніме повністю провалилось. Про другий сезон можна й не думати. Ось так вроді би я перечислив мінуси, які, можливо, є її великими плюсами, що врятувало ельфійську пісню. У вас, можливо, склалося відчуття, що в цьому відео я просто поливаю брудом цю історію, але це зовсім не так. На ютубі є сотні відео, де хвалять ельфійську пісню. Я й також міг зробити таке відео, але будемо правдиві, практично кожен знає цю роботу, і повторювати те, що сказали сотні раз до мене, це просто марна трата часу. У висновок цієї історії про перший перегляд дві тисячі дев'ятнадцятого року і другий дві тисячі двадцять третього я зрозумів важливу річ. Ельфійська пісня досі залишається кращим за деякі нові тайтли, тому одне, що змінилось за ці чотири роки, був саме я. Так, невже старе аніме не є таким поганим? Зовсім ні. Просто у мене, як споживача, виросли високі вимоги, що в більшості випадків приводить до втрату інтересу або ж апатії відносно аніме. А так, що ви думаєте про ельфійську пісню, чи дивились аніме? Пишіть в коментарях, ставте лайки, а з вами був шістдесят шість ікс край і бувайте.